Друзі, вітаю! З вами Вселена Світла і в ефірі «Голос Харизми» – подкаст про те, як осмислено формувати власну філософію харизми та впливовості. Як досягнути впевненості у собі? Запитала мене постійна слухачка Наталя, яка читає мою книгу «Харизма людини і спільноти від теорії до практики». Наталю, дякую за запитання. Впевненість завжди має свій конкретний контекст. Бути впевненою – це не просто стояти перед дзеркалом і повторювати афірмації. Я харизматична, я сильна, я гідна, тішити своє его і хвалити себе на кожному шляху. Чи стаєте ви від цього насправді впевненіше? Думаю, ні. Справжня впевненість з'являється тоді, коли є ясність. Ясність вибору, коли я знаю, чого я хочу. Ясність дії, коли між тим, що я роблю, і тим, до чого прагну, немає конфлікту. І ясність у стосунках, коли я довіряю людям, яких свідомо обрала у своє найближче коло. Так, ясність шляху, дії як вибору і почуття виправданої довіри до людей формують основу впевненості. Отже, впевненість – це результат глибокого знання себе як унікальної особистості і зміцнює її ваша внутрішня ясність. А ще чесний самоаналіз, активний саморозвиток, реальні життєві результати і сміливі кроки до своїх мрій. Поділіться у коментарях, як ви відчуваєте впевненість у собі. З вами була Вселена Світла і це «Голос Харизми». До зустрічі у наступному випуску.